Каже мені Біг Бос, добрий ранок, бандочка. Це ж ти, каже, скоро знову в отпуск підеш. Я кажу, да. Він каже, ну то давай, не дивлячись на погоду, ну тут вроді якби гарно, да? А сюди як розвертаєш, то розумієш, що зараз щось може натягнути. Не дивлячись на погоду, каже, помий Валер, начни з Манджари. Ну, ви пам'ятаєте, да, що це косяк ходячий. От, каже, начни з нього. От, бо я, каже, вже привик. Я вже просто знаю, що вони можуть бути чистими, тому, каже, я тебе прошу, помий. Дивіться, що тут зараз робиться, як завжди. Як завжди. Бо, а кабіна, щоб ви понімали. Ні, ну я зараз поприбираю йому навіть в кабіні, бо знаю, що не тільки він на ньому їздив. От. Але потім буду йому люлей вставляти. Зараз воно запшикало там йому все, бо воно, бачите, аж треба, щоб воно відкисало. От, поприбираю. Покажу вам. Вам же ж нравиться такі відосики дивитися. От. Та й тоді, може, ще щось встигну помити, якщо дощ не піде. Понятно, що у мене під час мийки є любимі, як то кажуть, моменти. От я дуже люблю підкапотне пространство, мотор мити, знаєте. Бо так відкриваєш, все одного кольору, в маслі і пилюці. Потім як намиваєш тут, а, все. Сияет и блестит. Вот так вот. Да, тепер закриваємо кришки, миємо кабіну знаружи і все остальне. Плюс, знаєте що, я вже їх так приучив, коли я мию, от, це я не знаю, що має произойти, щоб вони мене відірвали від роботи. Тобто, ну, реально. А я для себе вже розумію, ага, якщо в мене там великі об'єми або там, ну, тобто я можу помити за час, знаружи тако, знаєте, красивенько зробити. Можу за два. Це такого все, мотор нормально вимити, знаружи там трошки, ну, кабіну сполоснути. От. А взагалі тако, щоб прям блистіло, як у кота яйця, то це 4 години в мене уходить на одного Валеру. Це в кабіні, кабіну, мотор, колеса, днище, ну, в общем, все. То есть, виїжджає лучше, ніж з заводу. Але таке рідко буває. Особисто для мене ще який дуже великий плюс миття машини чи Валери.
Це те, що я будь-яку роботу можу робити поволі, там, покрутив, устав, віддихнув. І тільки як я починаю щось мити, я не можу спинитися. Тобто для мене це не то, що спортзал, а спортзал на всю катуху. От представте, зараз я цього Валеру маю вимити, ну, скажімо так, 4 часа, да, по максимуму. Ой, аж піт в очі затікає. І це 4 часа я безпреривно лупашу, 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 лупашу. У мене вже аж носки мокрі. І це я тільки почав. От, тому для мене це фізична праця. Ну, я думаю, що скоро вона мені не треба буде, але зараз це якраз в тему. Так що ніяких палестр мені не треба, мені достатньо просто перемити всіх Валер, і я зразу мінус 10. Так, ну що, намив знаружі. От. Це, я не знаю. Ви розумієте, да, чий це Валера? Це манджарин. Я всю жизнь кажу, я тобі більше ніколи в житті мить не буду. От, але що, ну, все одно ж треба. Да? Не, можна було б помити не так, як всім, знаєте, але, ну, це я так не зможу просто зробити. А плюс ще він такий брехун, ну, в смислі, знаєте, він, як і любий італіянець, він не жаліє компліментів. От. І оце зараз він, коли прийде його забирати, він мені стільки насипе, стільки насипе, що я до вечора буду переварювати інформацію. І що я лучший в світі вообще там чувак, і що українці самі кращі, і що я лучший механік в світі, і все-все-все. Ну, то есть йому не жалко, знаєте, мені приємно. Я знаю, що бреше, але ж, ну, все одно, ви ж самі розумієте. О, зараз ще пережену його, приберу в кабіні. От. Ну і все, і буду віддавати. Я вам хочу сказати, знаєте, все-таки відколи з'явився пилісос, ну, тягнуть пилісосом не вітром, воздухом видувати, верніше. Це набагато ефективніше происходить, якби, і результативніше. О, даже сідушку ще попилісосив, та й вона тепер як новенька. А Біг Бос з дідом, вони в кентах. Ще з дитинства, то вони тут рішають, кого бить, кого не бить. А, я в цей список їхній не входжу. Так, ну що, дивіться сюди. Кажіть, що скажете. Бо мені пофіг, що мені скаже Манджора. Мені головне, що скажете ви. Ну як? Біг Бос кричить, не дає відео засняти. Ну, не на мене, понятне діло. Так от.
Поїхав манджари засирати по-новому. А там воно в кабіні, бачите, сидить в оранжевій кофті. Ще один молодий хлопчина, стажирується. От, буде у нас новий водитель. Його батько робить вже у нас багато років в іншому порту, ну, там он далі. От, в самому порту, бо це типа така ж у нас база ремонтна, складська, ну, чи камера хранення і ремонту. Це ж ось мароккінці ремонтують тут, їх красять, поли міняють, потолки, оці криші, ну, ви поняли, то есть все повністю. Рихтують. От, да. Я і тож він на стажировці, але тільки що їм намив, та він заліз першим ділом, почав для баті відео знімати. Типа як я тут у себе на базі намиваю валер. От. Бо там у мене в порту немає можливості так, ну, і по времени, і вообще. От, я у них там, звісно, буваю, але там і хлопці молодці, вони самі підтримують порядок. А тут ось, я ж кажу, знімає на відео баті показати. Уже відправляв при мені, що дивись, як лучше, ніж нова. В общем, ребята, йду на рекорд. По-перше, що пізно начав, там щось пів дев'ятого, в 9, мабуть, даже. Начав мити цей, що мав мити 4 часа. Вимив. Ну, я не засікав скільки, я просто собі мию та й мию. От, але ж ви пам'ятаєте, там кабіна, салон, мотор, по кругу весь повністю вимитий. От. Це обично я один до обіду і то. А це вже ось і другого намив. Ну, правда, ще в салоні, в кабіні не прибирав. Ну, ці мені більше подобається мити, поняли? Це із новіших. Бачите, вони коли грязні, вони однаково грязні. Але як помиєш, цей набагато яскравіший. Краска ще не вигорівша. Новіший, свіжіший. Ех, красота. Ну, після обіду ще в кабіні поприбираю, та й все. І от вам для порівняння, дивіться, ось Валера цього діда нашого. Я їх мию всіх. От зараз він не митий. Абсолютно. Тобто я його мив коли там, 2 місяці назад. От. І він относительно чистенький, согласны? От. Ті у нас стоять намиті вже. От. То просто вони роблять всі однаково. Це ж не то, що просто є калюжа, да? От, наприклад, по дорозі. Дід об'їде, той притормозить, манджара пролетить на всіх парах, що тільки можна. Знаєте, тако, щоб аж через кабіну летіло. От вам і різниця. Сів поїсти. Поробив, ну скільки, 3 часа, да? Хай, ну 3, да, бо з 9 десь почав таку витягувати ті шланги, намивати валер. І що я вам скажу, втомився? Це вам не на дивані валятися, понімаєте? О, Як я привик це робити. А тут таку прыг-скок, прыг-скок, вверх-вниз, вверх-вниз, шваброю, потім цією щіткою, потім чи цей кьорхером і все, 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 пилісос, шмелісос. То воно таке, така фізкультурка, я вам скажу, пойдет. О, ще на дворі тепло. А ще цей костюмчик мій, як він, з парниковим ефектом. О, то трохи це. Фу, що я вам хотів сказати? Це ж вчора вам, ну я як обично, розказував за одне, за друге забув. От, що переїжджаємо, тут же ж дорогу строять нову автостраду. І виходить, що ми у них на путі. Це не із-за того, що тут щось построїться, якийсь комплекс, чи тут буде відкрита якась набережна. Ні, тому що все збоку біля нас аеропорт, і якби і тут і його територія, і все, а з тої сторони порт, ну, то есть це закрита зона, яка в принципі не може бути якась як курортна. Ну, тим більше, що тут курортного побережжя тут хватає, знаєте. То есть це буде використовуватись, я так підозрюю, що більш, тобто доробиться ця розв'язка, построїться дорога. Потім у нас же що це построївся біля нас прям очисний завод, оці бочки, поняли, що, ну, каналізація, це все от з города, з нашого району, я так понимаю. Воно тут все очищується. От. Якось, ну, я не вникав і не хочу дивитися. От. Ну і тут, мабуть, буде теж якась, може, скоріш за все, що якась база обслуговування цих всіх доріг, розв'язок, тому що, ну, вони тут реально до цього підходять нормально. От що тут в Італії, я не можу сказати. Є, не без того, що там десь порепаний асфальт, десь якась там ямка, десь там якийсь там люк вибитий, ще щось. Но загалом, дороги в Італії, хорошо, 95-96% доріг в Італії, це, якщо не 99, ну не буду казати 99, скажу 95. От. Це просто бомбезно. Бомбезно, бомбезно. І в горах, і де ти хочеш, везде лежить асфальт, везде, да, дороги можуть бути вузькі, автостради там постійно. Це. І да, не то, що у них якісний асфальт чи якісь там супернанотехнології. Ні. Просто за ті гроші, які ми оплачуємо автостраду, це да, кожен раз виїжджає на автостраду, ті гроші, які ми платимо податок, типу, за дороги, вони роблять з них дороги. Тут асфальт ухайдохується за місяць, за два, і його потім понаново кладуть. Тобто він, я не скажу, що він якісний, просто його вчасно ремонтують. І за того ти. А ті, хто тут живуть давно, взагалі скажуть, що слава, їх же ж тут ремонтують без кінця і краю. Да, якщо взяти оцей отрізок дороги, та на Мілан, наприклад, як від нас їхати. От. Чи самий любимий в мене це ось на Ліворно. Допустим, це от Як воно називається, де там Юлія живе, Рападло те. От, від Рападло і там до Сестрі Леванті, ну і плюс хай сюди в сторону городу. Там постійний ремонт дорог. До Спеції теж там постійний ремонт дорог. До Вадо-Лігурі, от скільки я тут працюю, скільки я туди їжджу в ту сторону, там постійно якийсь клапоть дороги, тут всього 40 кілометрів чи 50, я не знаю. Якийсь клапоть дороги постійно ремонтується. Постійно. І вже є деякі, які ремонтуються другий, а то і третій раз. Але це робиться, і ти мовчки, якби, ну окей, ти розумієш, куди йдуть ці гроші. Тому тут претензій нема. Да. От. Ну і, соответственно, оце ж ми переїдемо туди. Ну, прийшли ось молоді хлопці, тут один, там один, на Вольтрі один. Я думаю, що його там просто готовлять, підготовлюють, може, там останеться. Ну, там вроді комплект був водіїв, не знаю. Ну і будемо переїжджати туди. Да, і мені кажеться, що, ну, переїдуть не всі. Я вже казав, і я кажу, що переїдуть, напевно, не всі. Тому що, ну, проблеми знайти водію роботу нову на погрузчик, ну, абсолютно немає. Тобто така робота, що не кожен туди хоче йти, а техніка, знаєте, це не водитель автобуса, що сьогодні я робив на одному автобусі, завтра пересів на другий, просто інший маршрут, а той самий автобус. Ні, погрузчик, погрузчику навіть рознь, понимаєте? Тобто, їздячи на одному, сідаєш в другий, ти вже должен до нього звикнути, привикнути. Окей, хорошо, якщо ти знаєш, а плюс, ребята, територія, ти должен понимать, в якому ряду, який контейнер, цей куди, цей що. Ну, це і тут, да, роботодателі тут більше борються за те, щоб і роблять багато чого для того, щоб втримати людину на робочому місці. Понятне діло, що до себе додому нас Спінеллі не забере, да, і лічного повара нанімати не буде. Але от, ну, такі фірми серйозні, да і взагалі, ну, взагалі, тут сюди людина приходить на роботу, ви ж розумієте, да, і в неї зразу там, ну, хорошо, як може бути у мене там один термін, другий термін, третій термін, випробний, там туди-сюди, от. Але ж потім ось дають тобі пожиттєвий контракт. Тобто у нас я такого щось не припомню. У нас є, ну, ти прийшов, ти прийшов, все. Тобі ніхто гарантії не дає, що ти там будеш працювати до тих пір, поки не вийдеш на пенсію, чи не крякнеш, чи не захочеш сам поміняти роботу. Тут отак от все, ти прийшов, все, і тепер мене вже, ну, як то кажуть, і палкою звідси ніхто не вижене, бо не має права і все остальне. До тих пір, поки сам не піду. Водителя не захочуть, більшість тих, які вже такі відробили, порядочно поробили.
Та і що, ви думаєте, є в когось із них проблема насчет того, що от, ой, переїхали, все, не буду робити тут, то не зможу знайти роботу десь? Та він і не буде спішити її шукати. Ну, реально. Він не буде робити тут, він не буде робити ніде, значить. Він буде сидіти на пособі по безработиці. Це на секундочку там 80%, да, нехай там від його зарплати, та навіть якщо 70 там чи скільки, ну, я не знаю. Ну, то якщо висчитати той бензин і всі ті затрати, які він тратив до цього, щоб приїхати сюди, тут поїсти, там, не знаю, то сьо, п'яте, десяте, заїхати додому, там, тра-та-та, п'яте, ну, ви поняли. То це і буде якраз оцей разниця ця. Тобто на бензин, на дорогу, там, на, я не знаю, на кохви, те саме, і от, все це. Тобто йому з головою буде тих грошей хватати, сидячи вдома. І палкою під жопою ніхто гнать не буде, бігом шукай, у тебе там обмежений термін, чи що. Він захоче посиде год, захоче два, от, надоїсть сидіти вдома. Вони взагалі такі, знаєте, вони не спішать працювати, але вони, ну, без роботи вони теж не сидять, скажімо так. От. Хоч щось та й вони будуть робити. Та й тим більше я ж кажу, що устроїтись водителем нема проблеми. Є проблема знайти водителя. От. А тут ми побачимо, що тут построять, не построять. Ну, я ж кажу, скоріше всього, що тут буде якась техніка зберігатися, може, якийсь асфальтний завод тут поставлять. От, чи ще щось. Не знаю. Ну, по крайней мере, нас отсюда виселяють. Тільки звідси, це ж не то, що у нас везде по всій Генуї. Ви ж візьміть, у нас ще територія, і я ж їжджу не на всі території, саме головне, що я хочу вам сказати. Тобто території Спінелі, їх дуже багато, але ж я не на всі їжджу ремонтувати. Є там, де ці кальмари тільки, поняли, вони грузять уже завантажені контейнера. У них там віддільні свої механіки. Ну, щоб ви розуміли, нас тут тільки механіків чоловік 300 робить, наверное, не менше. От у нас просто чисто от такі погрузчики, чисто там бази, ремонтні бази. А є бази відправлення, є бази такі, є бази такі, є. Ой, та тут, якщо так копнути тут, це Спінелі це не якась там конторка, знаєте, аби де-небудь. О, це ціла імперія тут. Не скажу, якщо ми там і в Мілані, і в Шмілані, і оце ж вся Лігурія, все побережжя, і отако от везде, то будуть на інших сполученнях, може, не так будуть фурами возити, будуть, прокладуть свою железну дорогу, <laughs> чи будуть користуватися тою, що є, грузити на поїзда, а поїзда будуть перевозити в порт, як це в принципі часто і густо происходить. І з поїздів будуть грузити на баржі і на все остальне. Вот. Ну, от именно, що касається нас, да, ми переїдемо. І як я поняв, що в Вініолі. Ну, Вініолі то Вініолі. Пока.